Привіт-привіт! Ви що думали, що в мене закінчилися аутфіти від Арімарт? Ні. Не закінчилися. Продовжуємо. Ось такі штанці. Клас, так? Далі. Сорочка, вона подовжена. Зараз. Ось так беремо. Так, зараз. Гарно ж так. Ну, можна ось так. Аутфіт на море. Де світло, де сонячне світло? Клас. Згодні? Ця тканина вона така легка, така гарна, така, знаєте, свіжа, освіжаюча. Дивіться, як гарно. Клас. Я не обирала цей костюм. Ірина сама мені все придумала. Якщо у вас немає розуміння, що ви хочете, будь ласка, пишіть до Ірини, пишіть в Арімарт, кажіть, що ви щось хочете на літо, якісь там свої, може, побажання є у вас. Я вам гарантую, що ви будете в захваті від того, що вийде. Це треба спробувати. Гарної сонячної погоди всім. І, до речі, з моїм вже улюбленим піджачком. Ось так.